Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про силу молитви. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Марка 11:24. Згадайте себе, коли ви тільки дізналися, чи прийшли до Бога, і як палко ви молилися, скільки віри і надії ви вкладали у свою молитву, яке вдячне серце мали, коли отримували те, про що довго молилися. Але чи досі ви маєте таку ж жагу до молитви? Чи раз, отримавши «ні» у відповідь на свої прохання, занепали духом і, зневірившись, перестали розмовляти зі своїм Творцем? Бо наш люблячий Батько Небесний хоче, щоб ми спілкувалися з Ним через молитву. Він завжди вислуховує нас, коли ми молимося. Щоденна молитва благословляє нас, нашу сім'ю та тих, за кого ми молимося. Також, молячись, ми примножуємо мир у нашому житті та дізнаємося більше про Божий план для нас. Сьогодні я хочу розповісти про 6 причин, чому молитва може покращити ваше життя, починаючи з сьогоднішнього дня. Перше і дуже важливе. Молитва допомагає нам розвивати стосунки з Богом. Як і наші батьки тут, на землі, наш Небесний Батько хоче почути нас і поговорити з нами. Коли ми молимося, Він слухає. Тоді Він відповідає на наші молитви у формі думок, духовних почуттів, писань з Біблії або навіть дій інших людей. Ісус подав досконалий приклад молитви. Якщо ми намагатимемося наслідувати Його приклад через молитву, ми станемо більше схожими на Нього і розвинемо кращі стосунки з нашим Небесним Батьком. Друге. Молитва допомагає нам зрозуміти Божу люблячу природу. Святе Письмо навчає: Бог є любов. Ми можемо відчути цю любов, коли щодня розмовлятимемо з Ним у молитві, шукаючи Його керівництва у своєму житті. Господь наш добрий пастир, і через молитву ми можемо відчувати, як Він веде нас з безумовною любов'ю. Варто тільки довірити Йому своє серце раз і назавжди.
Третє. Молитва дає відповіді і допомагає знайти вірний шлях у житті. Молитва та слухання відповідей, які дає нам Бог, можуть допомогти нам краще зрозуміти мету свого життя та наше покликання. Бог допоможе нам зрозуміти, чому ми тут і що ми можемо зробити, щоб жити з Ним після цього життя. Коли ми наодинці молимося Богу, ми можемо приймати дуже серйозні рішення у своєму житті. Бог завжди вислухає і часто може дати конкретні відповіді та керівництво. Саме такі, яких ми шукаємо. Навіть коли він вирішує не відповідати негайно чи не так, як ми могли сподіватися, сама молитва є способом наповнити наше серце миром Господнім. Четверте. Молитва дає нам силу уникати спокус. Ісус радив своїм учням: «Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити у спокусу». Матвія 26:41. Через молитву ми можемо подолати спокуси гріха. Моліться про Божу допомогу, щоб утриматися від неправильного вибору. Молячись, ми укріпляємося в Господі, тим самим примножуючи силу стояти у святості Господній та не піддатися гріху, не піддатися сатані, який ходить, як рикаючий лев. П'яте. Молитва допомагає нам зрозуміти і прийняти волю Божу. Мета молитви не обов'язково полягає в тому, щоб тільки висловлювати Богові наші бажання і прохання: Боже, дай те, і дай те, і дай те. Спілкуючись з Господом, ми вчимося краще розуміти Його та Його шляхи, узгоджуючи свої плани з Його волею. Клайв Льюіс писав: «Молитва не змінює Бога, вона змінює мене». Тобто ми молимося не для того, щоб диктувати Господу, що ми від Нього чекаємо, а щоб почути, що Він приготував для нас. Ісус постив 40 днів і 40 ночей, перш ніж розпочати своє служіння на землі. Роблячи це, Він спілкувався зі своїм небесним Батьком у молитві. Подібним чином, якщо ми молимось і постимо, ми можемо відчути себе ближче до Бога і краще зрозуміти те, що Він хоче, щоб ми чинили. Коли ми щодня молимося, ми запрошуємо Святого Духа бути з нами, втішати і направляти нас. Святий Дух може дати нам відповіді, допомогти відчути Божу любов і принести почуття миру та радості у наші серця.
Шосте і останнє. Молитва може творити чудеса. У Біблії ми бачимо багато прикладів того, як Господь творив чудеса у відповідь на молитву. У старозавітні часи пророка Даниїла кинули до левічої ями за те, що він відмовився припинити молитву. Коли він молився Богу, у левічій ямі з'явилися ангели і закрили левам пащі. Як це можливо? Це чудо! Завдяки щоденній молитві ми також можемо відчути особисті чудеса, такі як зцілення, мир і прощення гріхів. Головне – відкрити серце для цих чудес і вірити, що Бог може їх створити у нашому житті. Господь закликає нас до молитви у кожен момент нашого життя. У посланні Якова ми читаємо: «Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми». У момент жалю і скорботи, у найрадісніші часи розмовляйте з вашим небесним батьком. Щиро і без страху відкривайте йому все, що у вас на серці. І він вас почує і дасть відповідь, підбадьорить та втішить. Дякую вам за перегляд. Божих благословінь.